Моє серце обливається сльозами, коли дивлюсь на фотографії дітей. Вони ніколи вже не будуть з нами, бо віддали життя за здійснення ідей.
Ідея, щоб звільнити нашу Україну від присягнення катів, насильства, зла, вона як рідна мати в нас єдина.
Хрещатик зараз в барикадах та руїнах, на кожнім кроці кров його синів. Вони загинули за вільну Україну, бо захищали і дітей, і матерів.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас не хотів вмирати, хай вічна пам'ять лишиться за вами.